Мабуть, звертали увагу, що улюбленці, які вживають постійно промислові корми, ніякої уваги не приділяють натуральним продуктам. Що би не готували, що б їм не пропонували, він понюхав, може там разочок лизне і відвертається, і все, не їсть. Це нормальне явище. Я вже заказав, говорив у відео, як перейти на корм Omegacraft. Поясняв це, але поясню ще раз. Мікрофлора, яка всередині, да, вона співпрацює не тільки в кишковику, але й з усім організмом в цілому. Тобто, якщо улюбленець підходить до якогось продукту, на нашу думку, їстівного, він його нюхає, а мікрофлора каже, що альо, я це не в змозі переробити, нема сигналу, нема тієї мікрофлори, яка здатна перетравити цю їжу. Вона до мозку каже, альо, мене там нема, я, я не, це, я не працюватиму. І він такий, та ні, мені там сигнал ніхто не казав, ніхто, це не можна їсти, воно там не може це перетравити, тому я це не їстиму. І все. І він не їсть. Це нормально. Що ми робимо? Щоб перевести з промислового на натуральну їжу, на любу натуральну їжу, е, по-перше, ваше бажання і ваша наполегливість. Це два, дві умови, які треба буде використати, виконати, і все буде гаразд. Що робимо? Е, Першочергове завдання нам підсилити мікрофлору, яка була пригнічена промисловими кормами, а вони пригнічують, бо вони засвоюються, не засвоюються, а всмоктуються, а нам треба, щоб їжа засвоювалась. Тобто проходили певні біологічні процеси в процесі перетравлення. Як це ми робимо? Улюбленець не звертає уваги на їжу, на будь-яку. Ну, може там на деяку, інколи по великим святам, і то не кожного разу. Е, Треба підсилити мікрофлору. Є декілька шляхів. Е, Зараз ми про коти проговоримо в більшості, а потім трошки про собачок. Коти-собаки. Собаки це рідше, але ж бувають варіанти. В аптеці купуємо пробіотики для немовлят. Читаємо інструкцію, там виходячи з ваги, дозіровочка прописана повинна бути. І пригощаємо улюбленця. Звісно, він сам не питиме, нам прийдеться його дуже, дуже, дуже настойчиво попросити, щоб він це зробив, але нам доведеться це робити. Підселяємо йому там пшик цією піпеточкою трошки цих пробіотиків, пробіотичних бактерій. Це треба робити два-п'ять разів на день. Частіше краще, два рази, в принципі, мінімалочка, яка буде, мабуть, достатня. Робимо це два-три дні. Потім, що ми робимо? Ми пригощаємо кефірчиком. Кефірчик Не знайдете ви, мабуть, кефір домашній з низьким, з низькою кількістю жиру. Тому магазинний кефірчик нуль один відсоток жирності. Е, пригощаємо. Налили там якусь посудинку, да, він там понюхав, не хоче. Ну, ладно, не хочеш, а треба. Беремо, мазнули пальчик, е, свій, не його, мазнули і мазнули вже своїм пальчиком йому на лапку. Лапка буде вимита за п'ять хвилин. І знову ж таки, ця процедура повторюється декілька разів на день. Ну, в форматі мені скучно, я взяв сметанку, мазнув на лапку. Полюбувався, як він її вилизує. Потім мені знову скучно, опять мазнув. Хоч через десять хвилин, хоч через дві години, але частенько. Потрошку. Не треба всю лапу його макати в банку сметани, щоб він там три години його вилизував. Це занадто. Так ми робимо декілька днів. Знову ж таки, два-три дні. І коли він почне вже сам ласувати сметанкою, <laughs> кефіром, кефіром самостійно з блюдечка, вже починаємо пропонувати якісь натуральні продукти тверді. Це може бути будь-що. Це м'ясо, варене сире, сире переморожуємо від трьох діб при температурі нижче двадцяти градусів. Ну і рибу теж. Достаємо, розморожуємо, при бажанні можна кип'яточком зверху трошки обдати, буквально там на тридцять секунд, це поверхнево, якщо хтось його там лапав своїми руками грязними, воно там все попробиває, а всередині м'ясо взагалі воно стерильне. Якщо там якісь були, були негарні штучки, то вони вже помирали в процесі термічної обробки в морозильній камері. Пригощаємо, пригощаємо там м'ясом, рибкою, вареною сирою, це ніякого значення немає, краще сирою, звісно, але варене, варене теж піде. Це ми зараз вмикаємо процес внутрішній, да? Синтези вмикаємо, вмикаємо підшлункову, вмикаємо жовчний, ну, вмикаємо ті органи, які в нас не допрацьовували свого часу. Це може бути картопля варена, морква, каші, крупи, ну, все, що ви вважаєте з'їдобним, да, і не нашкодить улюбленцю, пропонуйте. На що він звернув увагу, тим починаємо працювати. Потрошку. Потрошку, кефірчик у нас стоїть, цей продукт, який він зацікав, яким він зацікавився, пригощаємо, не совміщаючи, не поєднуючи ці процеси з цей процес, я зараз про їжу, <coughs> з основним годуванням промисловим кормом. Краще це робити десь за годину-півтори до е, основного годування промисловим кормом. Пригощаємо, пригощаємо, він починає його більш-менш нормально їсти і починаємо щось схоже додавати ще. Чим більше асортимент ми надаємо йому змогу скуштувати, спробувати, заставимо, вмовимо його це зробити, з'їсти. Чим більше продуктів він їстиме, тим легше нам буде за ним доглядати, тим легше нам буде з ним співпрацювати. І якщо, не дай Бог, що станеться, якийсь перебой з чимось, йому набагато, в нього набагато буде більше шансів вижити, ніж у улюбленці, який там може їсти один-три продукти. Тому чим більше він їсть, чим більше асортимент він вживає, чим частіше ми змінюємо його асортимент, тим краще. Так, я згоден з тим, що вони здатні пристосуватись до яких окремих, до якихось окремих продуктів і на цьому чудово себе почувати деякий час. Чому деякий час? Тому що їх організм не пристосований для того, щоб він круглий, круглий рік, наприклад, їв один, одних мишей, або собаки, щоб їли одних кабанів. Да? Вони полюють і їдять те, що вполювали. Там, коти, комах, якихось жаб, ящерок, пташок, гризунів. Вони все їдять. Ну, сходячи з можливості свого розміру. Да? Собаки так, так само. Тому концентруватись на якомусь одному продукті, ну, не варто. Організм складніша штука, ніж нам доносять насправді. Так ось, коти здатні жити досить довго на однообразній, на однообразному харчуванні, собаки теж, але внутрішні органи завдяки своєму синтезу вони підрівнюють потреби внутрішнім синтезом. Але цей синтез, він не може працювати роками, він втомлюється і, і тоді ай-яй-яй. Ну, не дай Бог, звісно, дай Бог, щоб цього не сталося, але можливі варіанти. Це залежить від генетики, від генетики, наскільки витривалий сам організм, скільки він може це все витримати. Постійно одну і ту ж саму нагрузку. Треба його періодично розвантажувати. Треба навантажувати різні відділки внутрішніх органів, щоб вони працювали, і синтез працював в різних системах, в різних, в різних планових схемах.
Які, якась схема розвантажується, якась навантажується. І це чередується постійно, повинно чередуватись. Не, не можна, щоб організм був завантажений в, одне, в одному руслі постійно. Так, пригостили, він почав їсти. Окей, чим більше, тим краще. Заміщуємо поступово компоненти, прибираємо більшу частини, починаємо прибирати промисловий корм. Трошки він схудне, це однозначно. Буде обгризати ногті, але ж на ногах час частіше ваші. Але ж це, знову ж таки, в ваших інтересах. Ну, це, по-перше, здоров'я. Да? Це здоров'я і його здоров'я, ваша нервова система і подальше вообще співіснування ваше, ваша зручність по, по співіснуванню. Перейшовши на промисловий корм, на, тьфу ти, господі, з промислового корму на натуральну їжу, ви без яких-небудь переходів, передомислів, перетоєчки, пересьоєчки просто беремо і годуємо їжею Omegacraft. Вона абсолютно така сама, ніж те, що ми перерахували, що, що треба давати їм при переході на натуральну їжу. Там, ну, коротше, натурально. І організм не замітить ніякого переходу, не треба ніяких там день, два, три, ні. Якщо ми годуємо натуралкою, беремо Omegacraft, насипаємо, він його їсть. Він його може не їсти тільки тому, що інша м, форма, да, або гранула, або сипучка, це сметанка, якщо розбавити. Ну, сипучка розбавляється, да, пропорцію один до чотирьох з водичкою, виходить така сметан, сметан, сметанкова консистенція. Консистенція може бути незнайома, або гранула, або ця сметанка, тому якісь можуть бути підгальмовування в плані моментального поїдання цього продукту, але це не обов'язково. Може, а може ні. Якщо є, просто залишаємо, кажемо, ну, дорогенький, в тебе є їжа, і вона точно гарна. Це ж те саме, чим ми тебе годували там до, до цього моменту, до, до, до сьогоднішнього ранку чи до вчорашнього вечора. А, будь ласочка, їж. Він ще півгодинки потиняється, потім скаже, ну ладно. І все нормально, і все буде їсти, ніяких там е, різноманітностей в плані в туалеті ви не замітите. Все було, як було стабільно на натуральці, так і буде стабільно на кормі Омега, на їжі Omegacraft. Бо Omegacraft – натуральна їжа. Тому перехід можливий з промислового на натуралку, він непростий, але він абсолютно можливий. Це я проговорив е, котячий варіант, зараз про собачий. З собачками там трохи легше, бо більше компонентів, більше варіантів.
Я вже сказав про пробіотики, да, дитячі. Це можливо з собаками, з лапкою це теж працює в них, з кефірчиком. Але ще є такі більш, більш, більш цікаві варіанти. Наприклад, як її, господі, квашена капуста, сок, сок з квашеної капусти. Десь на пів літри води, яку вони п'ють, да, улюбленці, наливаємо одну-дві столові ложки цього, цієї водички з капусти квашеної. Там пробіотиків просто тьма. Там бактерій пробіотичних, ну, страшне скільки. Це дуже крута штука. Вливаємо просто водичку, і вони п'ють ці бактерії, да, які туди підселили водичку, разом після їжі, після вживання корму промислового. Підселяємо бактерії. Ну, це насправді дуже рідке явище, щоб собака відмовлялася від натуральної їжі, але буває. Підселяємо, підселяємо, підселяємо і десь там три-чотири дні, чи через тиждень, може, спробуємо йому щось запропонувати. Знову ж таки, чим зацікавився, тим починаємо працювати. Пригощаємо не одночасно з годуванням, а краще перед годуванням за годину, за півтори. Ми не годуємо, ми, ми не, у нас немає зараз цілі нагодувати улюбленця, собачку. У нас зараз завдання на даному, на даному етапі підсилити мікрофлору, розвити і підсилити, підсилити і розвити мікрофлору. Тому робимо таким чином. Да, підселяємо, підселяємо і паралельно пробуємо під, під, запропонувати якісь інші схожі продукти. Якщо це була там яловичина, пропонуємо курятинку, не знаю, там індюшатинку, кролика, ну щось таке. Якщо це рибка, іншу рибку. Якщо все пішло, там або м'яско, рибка, або рибка, заміщуємо, міняємо. Якщо рибка йшла, додаємо м'яско, якщо м'яско йшло, додаємо рибку. Якщо в нас картопелька йшла, додаємо кашку, якщо морквочка йшла, додаємо картопельку. Ну і так граємось. Да? Чим більше варіантів, тим легше буде в подальшому доглядати за улюбленцем, і це спростить насправді і нам життя людям, і їм виживання в екстремальних ситуаціях. Ще є, ще є один варіант, як підсилити мікрофлору. Він багатьом може не сподобатися, але <clears throat> він є. Коров'ячі ліпьошки.
Да. Да. От така чудернацька штука, коров'ячі ліпьошки, тільки єдина умова, щоб ці ліпьошки були десь з глибокого села, в якому корови ніколи навіть не, не чули про комбікорм, вони, ну, щоб там природні всі були компоненти, так? Я про це до цього веду. Ліпьошки можуть бути як сирі, так і сухі. Сухі можемо додавати поверхнево в їжу улюбленців, в корм, будь-куди, будь-як. В рідкому стані можемо розбавляти як з водичкою, так можемо так давати. Звісно, що після відновлення мікрофлори, коли він почне вже вживати нормальну їжу після відновлення, да, це теж по часу, да, там буквально декілька днів до тижня цими штуками пригощати. Після того, як відновиться мікрофлора, він почне їсти нормальну їжу, ну, людську, натуральну людську. Е, треба обов'язково зробити протигельмінтну обробку. Ну, розумієте, що це тварина, яка їсть траву на чистому полі, там літають мухи, повзають всякі різні штучки-дрючки, і треба, треба це зробити, де і все. Ось такі от є варіанти, такі пропозиції. Може, ще якісь є, може я зараз щось не згадав, та в коментарях ми там це обговоримо. Добре? Дякую всім за увагу, усім здоров'я та всіх благ.